Чи рідні боги казали вам, як нам перемогти цю російську навалу? Що потрібно українцям зробити, щоб Господь допоміг обрати проукраїнську владу? Як ви отримали доступ до знань характерників?
Я даю ці знання воїнам світла. Це зброя.
Зараз душі козаків-характерників допомагають нашим воїнам у цій війні.
Завжди, як тільки ми стаємо в коло, вони самі приходять і утворюють ще одне коло довкола наших тіл.
Стверджую, що біля Мелітополя є дійсно порожнини, що насправді там заховано.
Бажано, щоб туди без зайвої потреби, просто із цікавості люди не ходили.
Матір Божа та Ісус Христос українці?
Ашкеназі він не має жодного відношення. Це наш з вами предок. Україна стояла біля витоків народження людства після подій з Атлантиди.
Ви сказали, що більшість душ востаннє на цій планеті Земля. Вітайте у нашому ефірі просвітленого майстра та характерника пана Хорса. Привіт, рада вас бачити.
Добрий день, вітаю слухачів каналу «Мій Світ». Моє посвячене ім'я ХОРС.
І перед тим, як продовжити наше спілкування, хто не бачив наших перших ефірів, я дам маленьку довідку про Хорса. Зачитаю досить цікаву інформацію. Зрілі роки він працював на ЧАЕС, де 10 років працював до аварії і 7 після. Ще декілька років займався бізнесом та наукою. Академік в галузі сучасних медичних технологій, навчався у різних майстрів, аж поки не відбулося просвітлення, і він не усвідомив своє божественне призначення. Про те, як відбулося просвітлення і що до цього призвело, дивіться, будь ласка, у нашому першому великому інтерв'ю. Посилання залишаю в описі до цього відео. І зараз, сьогодні, я би хотіла поговорити про таку дуже делікатну тему. У попередньому ефірі ви розповідали про рідних богів і про те, як вони вас сповіщають про майбутнє, зокрема про війну в Україні. Чи рідні боги казали вам, як нам перемогти цю російську навалу?
Вони говорили, головну думку хотіли донести, що для того, щоб їх перемогти, ми повинні бути самими собою, ми повинні бути єдині, монолітні, в тому числі народ і влада. Тому що зараз іде дуже великий такий роздрай, м'яко кажучи, одні сподівання у народу і зовсім інші дії, принаймні, з боку влади. Це повинно бути одне. Тоді ми переможемо будь-якого ворога, не тільки ось цього навіженого сусіда, а будь-якого. Я думаю, що попереду у нас іще багато боротьби за свою незалежність, за свою цілісність. І є приклад в Японії. Після Другої світової війни вони просто вирішили стати самими собою, або ж бути самими собою. І подивіться, де зараз Японія і де зараз ті, хто ніби їх переміг тоді.
скажімо, та ж Росія. От те ж саме з Україною. Нам треба бути самими собою, нам треба повернутися до свого коріння, до своїх цінностей, до своєї ментальності української. І ось тоді ми стаємо народом-переможцем. Так уже було в нашій історії, скільки там було тих козаків, а подивіться, що вони робили. Вони тримали в узді навіжених любителів ясиру, от, і зберегли і свій народ, і нашу державність того часу, поки не почали довіряти занадто сусідам і їх обіцянкам. Ось так говорять рідні боги. Тримайтеся, будьте самими собою і будьте єдині, як моноліт.
Про козаків-характерників ми зараз поговоримо, це важлива, цікава тема. Але перед тим досить таке логічне запитання до нашої розмови. Оксаночка, дякую вам за працю. Запитайте, будь ласка, майстра, що потрібно українцям зробити, щоб Господь допоміг обрати проукраїнську владу, яка б все робила, щоб Україна і її народ міцніла, розвивалася без п'ятої колони і без зрадників.
Ну, ви пам'ятаєте, що кожен народ заслуговує свою владу. Знамениту цю фразу, вона значною мірою справедлива. Ну, пригадайте, як, скажімо, обирали останню владу нашу. По приколу. Прикололися. Отримали результат. Як обирали перед цим владу? За гречку. Значною мірою. І потім, ну що ж нам жалітися? Були серед кандидатів дуже небагаті, але дуже щирі українці. Починаючи з Чорновола, пам'ятаєте, чим все це закінчилося? І тому, українці, пригадайте, хто ви, і пам'ятайте, що тільки той, хто з народом пов'язаний пам'яттю крові, тобто калиновим мостом, буде служити своєму народу. І то за умови, якщо він зберіг і свою ідентичність, і свою українську ментальність і суть. Ось що треба робити. Тобто починати треба все одно з себе. От мене часто запитують, а ви можете зробити так, щоб влада у нас була, ну, ось така, як народ, який сидить в аудиторії, просвітлена, там, продвинута, просунута і так далі. Я кажу, можу, тільки її ніхто не зрозуміє. Поки народ не пробудеться, не можна обирати невідповідну йому владу.
Ось про що йде мова. Все починається з нас. От зараз йде дуже масове пробудження свідомості людей. І я абсолютно впевнений, що в наступних виборах, так чи інакше вони колись будуть, ми оберемо зовсім інших представників влади. Зовсім інших. І значною мірою із когорти тих, хто своєю кров'ю довів жертовне служіння цьому народу, а не просто знімав красиві відосики або обіцяв манну небесну всім і відразу. Ось так, на мою думку, це має бути.
А тепер тема заявлена про козаків-характерників. Вони були непереможними та володіли надздібностями. Як ви отримали доступ до знань характерників і чи маєте можливість зараз поділитися важливими осяяннями?
Ну, по-перше, характерницьким практикам я навчаю людей на останніх курсах. Тобто я даю ці знання воїнам світла, а не просто пересічним людям. Це зброя. І тому я не займаюся факеризмом. І я готую тих, хто здатен змінити цей світ або зробити його хоч трошечки кращим. Для цього їм потрібна сила. В тому числі і та сила, якою володіли наші побратими-характерники. І почалося все з того, що характерники вийшли на зв'язок з нами під час поїздки на Хортицю. От, вони вказали, де знаходиться могила одного із знаменитих характерників в місті Києві, неподалік від Видубецького монастиря. Ми встановили там пам'ятний камінь, приходили, проводили там посвяту характерники біля того місця поховання. Звичайно, там після війни змінювали ландшафт в ботанічному саду і вже від залишків, так би мовити, останків тих двох побратимів там нічого не залишилось, але зв'язок, канал залишився. І ось через цей канал вони нам давали, передавали свою мудрість. І таким чином виник зворотній зв'язок. Вони були, чесно кажучи, дуже здивовані, що ми про них пам'ятаємо. Вони думали, що вони загублені в часі і просторі, вони зробили свою справу. Останні 16 характерників свідомо перейшли в паралельний вимір. Ще розширився наш зв'язок, коли у мене серед учнів опинилася одна козачка із родом із Трахтемирова, яка була однією з тих 16. І от канал відкрився, неймовірно посипались такі знання, такі уміння, про які ми навіть не підозрювали. Тому, ще раз кажу, я не можу так широко показувати всім те, чим володіють характерники, чи чим володіють в кінці кінців воїни світла сучасні. Але дійсно там істинні знання. Дійсно вони передали нам у спадок неймовірну мудрість. Мудрість багатьох поколінь характерників. Ви знаєте, що коли розігнали Запорізьку Січ, то характерники нікуди не пішли, вони створили оцей орден Мамаїв. І пам'ятаєте, в кожній хаті там на дверях був намальований портрет козака Мамая. А це все одно, що сьогодні на об'єктах пишуть, там об'єкт знаходиться під охраною там внутрішніх сил. Чому? Тому що територія стала окупованою, і ось це було свідченням того, що в нас є з цієї родини зв'язок із характерниками. Якщо нас дуже будуть притісняти, то ми звернемося за допомогою до побратима, і він дуже швидко наведе лад. Так що ці козаки Мамаї – це ніхто інший, як козаки-характерники, які не пішли ні на Дон, ні на Кубань, ні за Дунай, а залишились тут на хуторах. Вони створювали такий змінений простір довкола хуторів. У козаків-характерників була родина, була сім'я. І я був в одному такому місці на лівому березі Дніпра, біля Запоріжжя. От. До цього часу там існує той хутор, я вже не знаю, в якому він стані, але змінений простір говорить сам за себе, що ось тут характерники, так би мовити, закрили для сторонніх очей своє місце перебування. Такі вони у нас з вами пращури, характерники.
Призупинимо розмову для маленького знайомства. Це цоїзит, новий кристал у колекції крамниці «Мій світ». У нього багато різноманітних властивостей, прочитати про які ви зможете, перейшовши за посиланням в описі до цього відео. Його можна покласти у підвіску «Мій світ» або «Нескінченність» і носити щодня.
Скажіть, будь ласка, чи зараз душі козаків-характерників допомагають нашим воїнам у цій війні?
Завжди. Завжди. Як тільки ми стаємо в коло, вони самі приходять і утворюють ще одне коло довкола наших кіл, навіть не питаючи. От тільки давай їм команду. І вони роблять все те ж саме, що і живі втілені їх нащадки, які стоять просто поряд в колі. Самі приходять. І те ж саме от ми допомагаємо нашим на передовій. Характерники приходять, особливо з під Авдіївкою, під час цього відступу з Авдіївки. Вони самі показали, як можна максимально захистити наших, щоб наші відступили з мінімальними втратами. І просто тримали там стрій. В тонкій метриці світу всі події, всі сутності, які там були, вони нікуди не ділися. З ними існує такий же зв'язок, як з реальними нині сущими людьми. І тому, коли ми показали, ми очистили канал їхній, ми поприбирали всі оті нашарування, які дещо применшували роль характерників. От. І тому вони дуже, дуже легко виходять на зв'язок і з задоволенням нам допомагають. Я був сам здивований, наскільки оцей зв'язок з ними, ну, абсолютно просто.
Наступне велике питання в мене від глядачки. Вона питає про характерників, але я почну його зачитувати спочатку, бо воно таке глобальне, велике і цікаве. Я знала, що люди України надзвичайні, але пан Віктор – це унікальність. Дякую. Якщо можна, то задайте, будь ласка, наступні запитання пану Віктору. Він у своїй розповіді назвав Аненербе. Я ж відразу пригадала книгу Юрія Канигіна «Шлях аріїв». Отже, чи правда, що Гітлер ішов в Україну за скіфськими скарбами, які знаходяться під землею біля Мелітополя? Знаходила інформацію, що багато дослідників, в тому числі люди з надздібностями, стверджують, що біля Мелітополя є дійсно порожнини. Чи пан Віктор здійснював туди експедиції? Якщо так, то що насправді там заховано?
Ми були там на цьому місці, і, по-моєму, називається воно піраміда Суппорта. Той, хто там першим намагався розкопати це дивне місце, зверху там персиковий сад зараз приватний, а внизу берег річки Молочний. У Аненербе були неточні дані, і вони копали, перекопували звідси за 17 кілометрів все. Насправді річка Молочна там змінила ландшафт, і їхні дані були застарілі. Там багато, там ще некрополь цілий знаходиться поряд із тим місцем. Ми були, працювали і зверху на цій піраміді, і внизу, де її основа біля річки Молочної. Скажу так, це джерело певної енергії, яке було використано для того, щоб клонувати людей на землі. Бажано, щоб туди без зайвої потреби просто із цікавості люди не ходили. Тому що внизу це місце охороняють неймовірна кількість змій. І якщо там занадто проявити цікавість, то це може закінчитися дуже погано. Ці змії просто стають агресивними. А зверху, ще раз кажу, зараз це приватна територія, не так просто туди попасти. Хай воно стоїть. Поряд кам'яна могила, ще одне унікальне місце сили, яке зараз, на жаль, окуповане. І от коли поряд був склад боєприпасів і вибухав за 3 кілометри від кам'яної могили, то в Мелітополі вилітали вікна, а на кам'яну могилу не впало жодної скалки. Жодної.
3 кілометри відстань була. Богданівка, по-моєму, називається це місце, де був цей склад боєприпасів. Так що там просто неймовірне місце. І сам некрополь не можна розкопувати, тому що там багато приміщень, які зберігають унікальні артефакти. Поки що не настав час все це відкривати. Так само, як і з бібліотекою Ярослава Мудрого. Ми знаємо, де знаходиться дайджест, але не можна показувати, тому що дуже швидко все це опиниться в приватних колекціях. А це надбання українського народу, а не любителів заробити на старовині. Так само і там. Прийде час, ми долучимося до цього джерела, все буде нормально, а поки що лізти туди не варто.
Ви згадали про клонування людей. Що вам відомо про цю тему?
Ну, дійсно, були такі спеціальні місця от з такими конструкціями, які заведені були на землю, які давали можливість енергетично створювати штучних людей, клонувати. Одне з таких місць от на березі річки Молочна.
Я продовжу цитувати запитання глядачки. Також Канигін пише, що тибетський гуру розповідав про те, що прадіди Матері Божої вийшли з нашої Галичини і оселились на території, яку назвали Галилея. Це було відмінне від тамтешніх поселень суспільство, своєрідна автономна республіка. Якщо це справді правда, то Матір Божа та Ісус Христос українці?
Ну, абсолютно правий. Канигін – це розумна вчена людина, він дослідив це питання перш ніж заявляти. Те ж саме підтверджує Олесь Бердник в своїх творах. Він підтверджує, що дійсно це наші з вами земляки. І навіть у нас є посвята в християнство, коли ми з'єднуємося з образом Христа, і всі бачать, що які в нього очі, вони світло-сірі. Всі бачать, які в нього волосся, воно каштанове скоріше, ніж чорне, і так далі. Тобто до ашкеназів він не має жодного відношення. Це наш з вами предок. Досить довго в Україні знаходилася печера творіння. Місце, куди потрапляють душі відразу після того, як вони прощаються зі своїм тілом, і перед тим, як втілитись, вони проходять через цю печеру творіння. Вона знаходилася в Івано-Франківській області. Після того, як розп'яли Ісуса, відбулося його сходження його духу, там відбувся землетрус, і ця печера опинилася занадто близько до поверхні землі. І тому її закрили і перемістили зараз в екваторіальну частину нашої планети, неподалік від плато Гізи. Так що Україна не просто етнотворчий казан п'ятої раси. Україна стояла біля витоків народження людства після відомих подій з Атлантидою. Ось так.
На жаль, глядачка не підписалася. Насправді я вам дуже дякую, якщо вона зараз дивитеся, за ваші запитання, бо всі ваші три запитання дуже цікаві, тому ми їх взяли до ефіру. І останнє запитання від глядачки. Воно, напевно, стосується характерництва. Колись козаки взяли в облогу гору Бону у Кременці. Легенда стверджує, що козаки хотіли господарки замку Бони відібрати незвичайне дзеркало, яке їй подарували карпатські мольфари. Козакам дійсно потрібно було те дзеркало, якщо воно існувало, а козаки його все ж таки не знайшли, то де воно зараз і чи не впливає це негативно на ситуацію в Україні?
Ну, дивіться, світ довкола нас нейтральний. Це дійсно просто дзеркало. І те дзеркало магічне дзеркало, їх і зараз виготовляють всілякі маги. Я прекрасно, з міді воно робиться, матова така мідь. І от коли дивляться там боковим зором на це дзеркало, то можна там створювати ту реальність, яку ти хочеш мати. Тобто це нічого такого унікального в цьому немає. Просто, видно, на той час, я не досліджував спеціально цю тему, на той час ця жінка, чи хто там, у кого було це зеркало, робила якісь речі, які суперечили тому, що можна було на думку характерників. Ось чому вони хотіли його забрати. Це такий простий пристрій, їх зараз повно, практично навіть можна купити в езотеричних лавках всіх кіосках. Їх виготовляють, ставлять всілякі знаки на них і так далі. Просто не можна це бавитися. Треба, щоб ти мав допуск до творення реальності, а не робив якісь речі через магічні всілякі пристрої, тому що це зловживання обов'язково.
Який кармічний наслідок для усіх тих, хто зловживає?
Я вже казав, що ми живемо в унікальне втілення. Власне кажучи, для дуже багатьох людей на землі ми живемо останнє втілення на цій планеті. І зараз все дуже жорстко. Ми живемо в умовах, які називаються суд Божий. Тобто всіх поставили в однакові умови, в умови високочастотної енергії. І зараз суть кожного стає проявленою. Якщо ти накопичив світло, воно починає Відчувати духовний голод, шукати відповіді на свої запитання і потреби духовні і розвиватися. Якщо ти накопичив темряву, вона ж тебе і знищує. Все дуже просто, не треба більше нікого посилати, жертвувати ніким. Ми живемо в ці часи, в тому числі і всі забавки з чорною магією і з такого роду маніпуляціями зараз закінчуються тим, що ці душі розбираються на нейтральні атоми, і вони перестають існувати як окремий життєпотік. Вибір за вами. Хочете бавитися, знайте плату. Плюс 3 покоління мінімум будуть за це відповідати. Не можна цього робити. Богу потрібні співтворці, співтворці, а не споживачі божественної енергії, які зі своїх его якихось установок, потреб творять безлад. У цьому світі і так вистачає хаосу.
Ви сказали, що більшість душ востаннє на цій планеті Земля. Чому планета зникне?
Ні, планета не зникне. А ще є дуже багато душ, яким треба повторні перевтілення на цій планеті. Дуже багато зараз присутніх втілених душ старих, які вже просто відпрацювали всі соціальні ролі, відіграли всі життєві уроки, і їм просто далі треба розвиватися в залежності від їхнього власного вибору, або вже як духовні сутності, або вже в інших вимірах. Ось так. Тому енергія третього виміру просто закінчилася фактично на Землі. Це червона енергія. І ви або йдете на повторне перевтілення і дуже жорстке ведення, там з тривалістю життя не більше 40 років, або ви йдете вже в іншу, в паралельну реальність, і вона фактично буде не перетинатися з тим, що було раніше на цій планеті. Ми якби будемо жити в іншому світі, де все твориться думкою і притом миттєво.
Ви згадали про паралельну реальність, яку дуже цікаво описали. І зараз багато хто нас подивився, сказав собі, я теж хочу туди потрапити, в цю паралельну реальність. Яким чином це зробити?
Через внутрішню гармонію, перш за все, треба очистити свій фізичний план, очистити свої емоції від всяких злих переживань і установок, очистити свій ментальний план, тобто зробити себе гармонійною часточкою цього світу. І ви туди елементарно потрапляєте, без проблем. Ніхто ж Вас просто ось так з тими всіма людськими недоліками туди не пустять. А коли ви станете гармонійною сутністю, ви там вдома, ви там свій, заходите без проблем. Тобто над собою треба працювати. Просто так зараз нічого не дається. Треба займатися собою, займатися самовдосконаленням, займатися саморозвитком, знати, що ви робите і для чого з собою. І тоді ви потрапляєте в той же п'ятий вимір. П'ята щільність на землі вже є. Щоб ми туди потрапили в неї, треба, щоб рівень нашої свідомості відповідав п'ятому виміру. Тобто, щоб ми були просто цілісними.
А можете зараз детально описати, що таке 3D-вимір, 4D і 5D, і чому багато майстрів кажуть, що ми переходимо з 3D-виміру в 5D і забувають про четвертий вимір?
Ну, дивіться, що таке 3D-вимір? Знайома нам сітка, да? X, Y, Z. Що таке 4D? Перемінною функцією стає час. Уже сьогодні всі відчувають, що доба триває явно не 24 години. Десь годин 16 в кращому випадку. Ось і дуже багато хто практикує, починають відчувати, що цей час можна ним керувати, тобто уповільнити, пришвидшити, розігнати, зупинити навіть. І багато вже ось такого досвіду на сьогоднішній день є, тому що реально ми знаходимося зараз в четвертому вимірі. Більшість людей в четвертому вимірі. Дуже незначна кількість людей поки що там залишається в третьому вимірі. П'ятий вимір, до часу додається ще простір. Там можна буде простір ось так от з'єднувати між собою. От. І тому там все, що нам потрібно, ми будемо творити силою своїх думок. Тобто всі можливості для цього там будуть. Окрім всього іншого, поки що в четвертому вимірі ще залишається дуальність. Оця розділеність світу на добро і зло, на чорне і біле, ніч і день і так далі. В п'ятому вимірі її вже не буде. Вона там не потрібна. Дуальність нам була потрібна, це властивість нашої природи людської, для всебічного нашого розвитку в реальних умовах. Тобто в тепличних умовах нічого не росте. Тому от на землі створили достатньо жорсткі умови, створили умови бідного вибору і вперед з піснями.
Від людини до людини Бога. Переходиш в п'ятий вимір, фактично ти там стаєш Боголюдиною і стаєш співтворцем цього світу. Ось що це означає.
Це кінець першої частини, і ви обов'язково ще зустрінетесь з Віктором Шовкошитним. А наразі ми пропонуємо вам ознайомитись із доробком наших каналів "Усе чудово" та "Містична історія". Натискайте на зображення та насолоджуйтесь. І повторюйте щодня як мантру: Україна – переможець!